Добрий день, шановні колеги. Сьогодні в нас засідання комісії з питань регламенту, депутатської діяльності, етики, законності, правопорядку, регуляторної політики та протидії корупції. От, у нас сьогодні зібралося достатньо людей для того, щоб ми могли провести засідання. У нас сьогодні на порядку денному два питання. Перше питання – це звіт про роботу в 23-му нашої комісії. От, і друге питання про план дій нашої комісії, от, на 24 рік. В 23-му році в нас було проведено 8 засідань, було розглянуто 22 питання, от, з яких, я думаю, що наша оприлюднило, я довела до відома звіт, ви знайомі. От, якщо вам цікаво, можете почитати, в додатку є роздруковано. От, якщо ви маєте якісь запитання, наша комісія працювала злагоджено. От, всі рішення, які ми були запитання, ми всі вислуховували, всі рішення були розглянуті нашою комісією. От, і якщо якісь питання були, в будь-якому випадку також ми всі питання вносили на розгляд сесії. От, ну, все вроді. Так, більше нічого не маю сказати. Якщо ви маєте якісь запитання, то, будь ласка, давайте.
Ні, немає.
Немає, так? Добре, значить, за звіт будемо голосувати. От, якщо ви за, давайте прошу голосувати. От, хто за, хто проти. Давайте, хто за? Всі за, так? Все, добре, прийнято. Тепер друге питання в нас про план роботи на 24 рік нашої комісії. От. План був доведений вам, щоб не витрачати часу, план був доведений. От, і згідні ви всім з тим планом роботи. От, на сайті оприлюднено буде план. От, і ще таке питання. Маєте якісь пропозиції доповнення чогось, що ми ще маємо зробити, окрім того, що тут зроблено? Може, ми якісь інспекції маємо провести, можливо, щось за якісь попередні рішення ми маємо там, наприклад, чи виконуються вони ці рішення, чи не виконуються.
Чи можна буде змінювати, вносити зміни в цьому проєкті, що було сказано на 25 рік? По ходу чи можна буде вносити зміни додаткові?
Я думаю, що можна буде, якщо то просто треба буде вказати, що вносити, щоб була можливість вносити зміни, правильно?
Так.
Вносити.
Зміни. Так, ще якісь є питання?
Ні, немає.
Немає. Все тоді. Голосуємо. Всі за, так? Правильно, я теж за. Все, дуже дякуємо. От, за те, що зібралися, приділили увагу. До побачення.